Як з цим боротися? От хотів би вас запитати. Звісно ж, ми очікуємо F-16, але якщо говорити про диверсійну діяльність, ось з технологічної точки зору, каби – це ж не щось таке унікальне і дуже сучасне. Ну, така собі бочка із тротилом, якщо дуже сильно спростити. І тут тротил, який потрібен в кількості 250, 500 кілограм і більше. Якщо говорити про диверсійну діяльність всередині Російської Федерації, їхня промисловість, їхній ВПК саме в тротиловій частині, от наскільки багатий, наскільки він вразливий до цього всього?
Ну, вони залежать від постачання деяких вибухових елементів з інших країн. Вони навіть, скажу, не тільки по тротилу, вони навіть порох. Вони не можуть порох повноцінно виробляти. Вони отримують, наприклад, целюлозу, хлопкову целюлозу з Узбекистану, з Казахстану, з Киргизстану, з якої робиться порох. Тобто хлопкова целюлоза – це один з елементів порохів. Вони отримують схожі елементи від Китаю. Тобто не повноцінно порох, ось привезли вам бочку пороху, так? Ні. Саме хімічні елементи, які вони використовують при виробництві. І так само з тротилом. Тому, в принципі, якщо щось станеться на підприємствах, хімічних підприємствах, які виробляють ті чи інші хімічні речовини, то, безумовно, цей процес може зупинитися. У нас же ми бачимо, що зараз зменшилось використання в зоні бойових дій ланцетів. От це дуже цікавий момент. Після того, як одне підприємство, яке виробляло для ланцетів деякі елементи, у тому числі і оптику, так, воно трошки щось там сталося.
Оптика, так.
Отже, виробництво повноцінно зупинилося. Ми бачимо зараз, що була така досить суттєва пауза в використанні шахедів масово. Тобто масове використання шахедів ми зараз давно вже не спостерігалося. А ми маємо останнім часом такі більш-менш обмежену кількість використання шахедів. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що у росіян нема повноцінної логістики щодо постачання шахедів на тимчасово окупований півострів Крим. І за цю логістику, до речі, відповідав не тільки Керченський міст, а відповідав і, наприклад, великі десантні кораблі проекту 775. Той самий Цезарь Куніков, наприклад. Не виключаючи, що на ньому також розміщувалось відповідний вантаж з шахедів. Тобто якась частина пішла на дно моря. Отже, ось такі точкові удари, вони дійсно можуть дисбалансувати. І так само і з бомбами. Але з бомбами все ж таки є нюанс.
Росія отримала в спадок від Радянського Союзу тисячі одиниць, навіть десятки тисяч цих авіаційних бомб різних модифікацій. Питання, звісно, яка з цих бомб придатна для використання, але я скажу так, більшість так, більшість придатна. І тому вони можуть їх використовувати навіть у разі якоїсь проблеми на виробництві. Було б цікаво зупинити виробництво самих цих універсальних модулів планування та корекції польоту, УМПК. Ось тоді, так, дійсно, але вони не вибухові, це метал, і його можна, ну, навіть в якомусь гаражі зварити, скажімо так.
Мгм.
Вони дуже примітивні, тому для цього не треба якогось там високотехнологічне виробництво та якийсь станок, який один на всю країну і працює 24/7, і якщо він буде знищений, цей станок, то зупиниться виробництво. Ні, на жаль, з цим так не вийде.